Вітаю підписників та гостей на каналі Taro Imperatrici. Зараз буде прогноз для стрільців на березень місяць. І розпочнемо розклад з класичної колоди Таро. Подивимось основні моменти, на які потрібно звернути увагу. Так, хто це проситься вже? Головне зараз проявити терплячість, оскільки надходження грошей буде процесом не швидким. Треба все обдумати і підкоригувати свою роботу. Можливо, потрібно якийсь новий план. Як бачимо, все вдасться, випала королева Пентаклей, тож ви зможете отримати фінанси. Це буде початок вашого заробітку, можливо, і не такий, який ви хотіли, але все ж таки вас все влаштовує. Пам'ятайте, що не все одразу робиться. Ви будете працювати над собою, над своїми ідеями, і тільки тоді ви зможете мати більше. Переходимо до наступної колоди, і це буде Таро сімдесят вісім дверей з прогнозом на березень місяць для стрільців. Перша карта. Вас чекають чудові перспективи, ваші бажання потихеньку здійснюються. Вам доведеться добре попрацювати, але воно того варте. Стосовно роботи чи відносин, все буде налагоджено і ви будете задоволені. Успіх на вашій стороні. Головне не втратити свій шанс. Будьте благорозумні та обережні. Приймайте нестандартні рішення, шукайте нові шляхи і дізнаєтесь, як вийти з скрутного становища. Але будьте обережні і не зв'язуйтесь з людьми, яким ви не довіряєте. За додатковою картою бачимо, що знов-таки не потрібно поспішати, а треба набратися досвіду. І переходимо до чарівної колоди Таро Дикого лісу. Побачимо підказки наших пращурів. Ой, мабуть, багато хочуть дати підказок. Так, подивимось, які основні будуть для стрільців на березень місяць. За цією картою знову бачимо, що потрібно рухатись вперед, туди, куди хочеться. Вам нічого не страшно, ви йдете вперед до своїх якихось цілей. І взагалі ви любите чомусь новому навчатися. Карта Великої Ведмедиці або карта суду. Кожен отримує те, що він заслуговує. Але не варто цього боятися. Цю браму, яку охороняє ведмедиця, треба пройти, бо це життя. Головне, потрібно бути терплячими та проявляти людяність. Будьте певні, що зміни знаходяться в ваших руках. А остання карта говорить про затишок і душевний спокій, але це не обов'язково ваша домівка.
Це може бути те місце, де вам зручно. Це не обов'язково будуть ваші кохані люди. Це можуть бути друзі чи просто той, хто підтримує. І беремо наступну колоду з посланням від янголів кохання. Думайте про свою кохану людину. Якщо ж ви самотні, тоді думайте про себе. І тоді янголи кохання дадуть пораду, що робити, щоб бути щасливими, як зміцнити стосунки в парі, чи як знайти своє кохання. Не жалкуйте зусиль, не думайте, що все даремно, будьте більш романтичні та щедрі в стосунках. І не бійтеся закохуватись. Це чудове почуття, чому собі відмовляти в цьому? Нове кохання. Дивіться, якщо ви цього прагнули, то є великі шанси знайти свою любов. Янголи кохання в цьому допоможуть. Або ж ви просто зі своєю коханою людиною вийдете на новий рівень відносин, і ваші почуття стануть більш яскравими, і ви почнете новий шлях, цікавий для обох сторін. І остання колода на сьогодні – це буде магічне послання від долі. Авторка Дорін Вірче. І перша підказка, яка чекає стрільців на березень місяць, це тварини. Можете свої сили відновлювати через спілкування з тваринками. Справедливість. Вони відчувають вашу турботу, тому і завжди знаходите з тваринами спільну мову. Карта захищеність. Зараз про вас також піклуються, і ви почуваєте себе захищеною. Зараз така життєва ситуація, де, можливо, ви прагнули захисту, ви його будете мати чи маєте вже зараз. І це справді справедливо по відношенню до вас. Дякую всім тим, хто був зі мною і додивився це відео до кінця. Буду рада за вашу підписку, лайки для енергообміну. Діліться цим відео зі своїми друзями-стрільцями і чекаю вас в наступних відео. Нехай щастить і будьте здорові!